Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні із вами поговорити на нашу улюблену тему про русофобію.
Про русофобию в Европе.
Так, ви ж пам'ятаєте, що наша із вами русофобія усе ще недостатня.
Пещерные русофобы.
Пещерной русофобии.
Русофобию затевают, вот это, затевают все вот это.
Одна росіянка переїхала до Європейського Союзу, до Австрії та влаштувалась там на роботу. І ось у себе у Тіктоці вона ділиться враженнями про те, як їй там працюється і як до неї ставляться.
Пока я живу здесь, в Европе, я переобщалась с огромным количеством иностранцев с разных континентов, с разных стран, и ни один из них не говорил что-то плохого про Россию. Да, были какие-то вообще стереотипные фразы по типу того, что вы, русские, много пьете, вы очень какие-то такие все, не улыбаетесь, грубоватые немного, язык ваш грубый, все тому подобное.
І от саме там, у Австрії, у Європі, яку Росія так люто ненавидить, вона і зіткнулась із небаченою русофобією від українців.
Но не было ни одного плохого слова конкретно про Россию. Однако есть одна единственная национальность, которая только вот дай повод, обосрет нас просто вот как из дристомета, вот так вот будет это. Украинцы.
Обов'язково просто зараз візьміть і підпишіться на мій русофобський канал, тисніть ваші русофобські лайки та залишайте під цим відео ваші русофобські коментарі, щоби цей русофобський випуск міг потрапити у тренди. І поговоримо детальніше про неї та не тільки.
Когда я работала в ресторане, взрослые украинцы мне, 19-летней девочке, затирали о том, что русского языка не существует, о том, что мы 85% взяли из татарского языка, просто <laughs> что?
Ну а що, хіба не так? При цьому вона жодного слова не каже про окупацію Криму, про окупацію частини українського Донбасу росіянами, ні слова про російську агресію, зате каже, що треба вчити уроки історії.
И я никогда не устану говорить, история нам нужна для того, чтобы не совершать ошибок прошлого. Но вот такое чувство, будто бы они специально делают все, лишь бы их повторить.
Може, вона забула? Ну так я нагадаю, це саме російське гасло «Можем повторить».
Кто-то посмеет сделать что-то подобное, и мы повторим.
Росіяни постійно це кажуть, коли погрожують якійсь країні війною. А відбувається це дуже і дуже часто. Якби вона мала пам'ять та логіку, то знала б це.
Я просто иногда в логике их путаюсь. Вообще, в принципе, я могу сидеть, и я просто слышу рандомно: «А, я ненавижу Россию».
Вона не може зрозуміти, чому це українці не люблять Росію. Може, тому що Росія веде війну проти України? Може, тому що росіяни вбивають українців? Ні, це точно не причина. І навіть іноземці, інші країни не повинні не любити Росію, навіть попри те, що росіяни погрожують не лише Україні.
Случайно нажмем на кнопку, и от Британии ничего не останется. Вообще ничего.
Под воду уйдут все британские острова. Даже если мы Лондон разбомбим или Брюссель.
Росію треба любити, навіть коли вона тебе вбиває. Інакше це нечувана русофобія.
Вы серьезно верите искренне, просто максимально в то, что мое поколение реально заслуживает ненависти?
Ну так, це ж не її покоління росіян зараз воює проти України та вбиває українців. Туди ж у російську армію не молодь понабирали, а виключно старих дідів. Ну а далі вона доходить до головного висновку. Виявляється, українці як Гітлер.
Знаете, кто ненавидел также другие национальности? Гитлер. Что хороший человек, пример для вас, для подражания, да?
Нічого дивного насправді, у нас навіть президент – це Гітлер. На російському телебаченні вже про все розповіли.
Ну, давайте сразу же займемся расследованием.
Под телевизионными софитами УЗ президента тень от носа на верхней губе превращается в зловещие усики фюрера.
Які вам іще потрібні докази?
И ведь реально люди не понимают просто очевидного факта, что ненависть, она стопорит прогресс. И ненависть — это, в принципе, деструктивное чувство, которое никогда ни к чему хорошему не приводило.
Подібне ми вже чули від іншої росіянки, яка була нажахана русофобією навіть у Мексиці і казала, що не любити російських окупантів – це не екологічно.
Разжигать какую-то фобию, в любом случае какую-то ненависть разжигать, это вообще не экологично.
І взагалі, погані українці нічого не розуміють. Нам треба любити та поважати росіян, поки вони нас вбивають.
И вместо того, чтобы стремиться к любви, к какой-то дружбе и все тому подобное, они просто вот говно месят. Смотрите просто на абсурд и на лицемерие вот со стороны вот это все.
І вона нам іще буде розповідати про абсурд та лицемірство, а вона бачила, що у неї по телебаченню на Росії показують.
Есть нехилый шанс, что Украина и Грузия вступят в НАТО при нем же.
Нет.
Есть.
Нет.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Не лише пропагандисти, а й російські посадові особи кажуть про те, що треба захопити Україну.
Если вот господин Зеленский и его команда так будет вести себя, то Украину должны давно присоединить нашей страны. Украина — это наша народ, украинцы наш народ, это и наша территория.
Та і той самий Жириновський публічно на телебаченні закликає бомбити Україну та вбивати нас.
В 5 утра, когда весь этот Запад будет в лёжку лежать. И не обязательно их всех бомбить, но выборочно наказать надо кого-то, напугать надо кого-то. 20 июня всех уничтожим! Ни одного украинского солдата, ни одной натовской армии, ни одного доллара и рубля.
Хтось може сказати, ну це ж телебачення, це ж політики та пропагандисти таке несуть, а звичайні росіяни, вони не такі.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Я думаю, что Украина провоцирует. Наши-то что?
Наши только, мне кажется, обороняются, и все.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Дуже складне питання. Взагалі не зрозуміло, за що ж це українці можуть не любити росіян і ображати їх по всьому світові.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Пам'ятаєте, до речі, ту саму росіянку, яка нила, що навіть у Мексиці самі ж росіяни не люблять росіян?
Здесь просто ненавидят русских. И русские здесь ненавидят русских, и мексы тут ненавидят русских, все ненавидят русских.
Так ось виявляється, що русофобія квітне не тільки у Мексиці чи у Австрії, а навіть і у Польщі.
А в Польше сейчас идет ощутимое напряжение в отношении русскоязычных.
І якщо ви досі, друзі, не прийняли для себе рішення остаточно переходити на українську мову, то ось вам іще одна причина.
Мы как бы для них едины все.
Переходьте, друзі, на українську хоча б для того, щоби вас за кордоном не плутали із росіянами. Ну а те, що в Україні квітне та пахне русофобія, це для вас, мабуть, взагалі не секрет.
В Україні останні роки русофобія квітне і пахне.
Про те, яка у нас тут жахлива, нестерпна просто русофобія, безпідставна, звісно ж, розповідає на медведчуківському ютуб-каналі народний депутат України Євгеній Шевченко, колишній слуга народу.
Мы себя загоняем своей русофобией, мы себе создали врага.
Бачите, ми самі собі створили ворога, а Російська Федерація, вона тут ні до чого. Мабуть, це ми взяли і змусили Російську Федерацію окупувати Крим та частину Донбасу. І далі змушуємо Росію воювати проти України.
Враг вроде бы как напал на нас, вроде бы как, да?
Я би оцього Євгенія Шевченка звозив би на передову, щоб він там на собі відчув, як нібито російські снаряди нібито летять, нібито у Євгенія Шевченка.
Причины всего этого где, в чем кроются? В развязывании национализма.
Нам із вами, друзі, є точно іще над чим працювати, тому що якби рівень русофобії в Україні був би достатній, то ось отакі проросійські колаборанти, як Євгеній Шевченко, давно б уже ходили не на телеефіри, а на допити до слідчого, або їх, можливо, привозили б зі слідчого ізолятора.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Тож сповнюйтесь русофобією та нагадуйте про те, що Російська Федерація – це країна-агресор усьому суспільству, тому що без жартів це дуже і дуже важливо, тому що чим менше у нас в Україні будуть підтримувати російських окупантів, тим складніше їм буде захопити Україну. А я нагадаю, у них усе ще це є у планах.